Дзень-зелень дзвіночок кличе. От відкрилася крамниця. Діти, в гості завітайте. Хто що хоче, вибирайте. Тут є іграшки цікаві, і великі, і малі, і машини, і кораблі, бубон, брязкальця, стрічки, екскаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята. Все побачите, малята. Іграшки тут продаються не за гроші. Іграшку можна купити тоді, коли ви поясните продавцю, яка вона, та розповісте про неї. Ось послухайте, я вам розповім про літак. Це літак, він жовтого кольору, зроблений літак з пластмаси. У нього є кабіна, два червоні крила із синіми смужками і хвіст. Літак швидко літає, він може перевозити людей та вантажі. Діти, до кожної іграшки вам слід добрати слова, які розповідають про них. М'яч який? Так, правильно, круглий, червоний, різнокольоровий. Лялька яка? Нова, гарна. Жираф який? Високий, плямистий, гумовий. Машина яка? Металева, іграшкова, блакитна. А чи знаєте ви, діти, що усе на світі має свою пісеньку? Вітер у полі співає ш-ш-ш. Приповзла на галявину змія і співає свою пісеньку с-с-с. Заспівав комарик з-з-з. Прилетів жук та заспівав свою пісеньку ж, ж. Давайте перевіримо, чи є в нашій крамниці іграшки, в назвах яких є звук Ж на початку слова. Так, жук, жаба, жираф. А назвіть іграшки, в назвах яких є звук С на початку слова. Так, правильно, слон, собака, сова. А іграшки зі звуком Ш на початку слова?
Так, шимпанзе, шашки. Дуже добре. Дуже-дуже тут цікаво, гарно, весело, яскраво. З іграшками добре гратись, та не можна забувати, що не можна їх ламати, на частини розбирати. Дзень-зелень, дзвіночок кличе, закривається крамниця. До побачення, малята, любі хлопчики, дівчата.